Супротив діє, треба навіть мирний, без ніяких там силових акцій. До цього ніхто нічого ніколи не закликає. Тому організовуйтесь теж, створюйте якісь, якщо вам щось не подобається, можете створити там, хто забажає, комітет захисту Рів'єри, наприклад, і це круто там.
Місцева рада передає землю без конкурсу в постійне користування комунальному підприємству. Комунальне підприємство далі шукає вже, так би мовити, інвестора, укладає з ним інвестиційний договір, відповідно до якого умов цього договору мова йде про те, що от ви нам даєте землю, забудовник каже, а ми вам потім, коли вже зведемо, даємо там, умовно кажучи, одну квартиру або дві квартири. І все. За подібною схемою зараз судять нашого віце-прем'єр-міністра пана Чернишова. Це така схема, вона працює на рівні держави. Очевидно, що якщо ця схема працює навіть на рівні держави, то на рівні місцевого самоврядування її також ніхто не буде скасовувати. Користування спочатку КП Черкаси Інбезбут, яке потім передасть кому потрібно, всього-навсього 22 голоси, умовно кажучи. Зібравши ці 22 голоси, ти можеш спокійно знову і знову повторювати одну й ту саму банальну земельну схему і таким чином, ну, фактично грабувати громаду. Наступна схема, так? Зміна цільового призначення земельних ділянок. Ти змінюєш цільове призначення, то ціна зростає в сотні разів. І також ми можемо зрозуміти вартість голосування цього, ну, банальних 22 голосів один раз. Проголосували, накрутили ціну із тисячі доларів до там мільйона доларів. Це в тисячі разів може зрости теоретично вартість земельної ділянки за рахунок одного голосування. І що саме головне, що ці кошти, вони знову ж таки, забудовник не був орендарем цієї земельної ділянки. Орендарами земельної ділянки, власником була громада, орендарі були черкащани. Да? Відповідно, забудовник, я припускаю, він заплатив орендарям за цю землю. Він її викупив за реальні кошти, аби звести в нього будинок. Але знову ж таки, за рахунок ось цих 22 голосів, реалізація земельної схеми, кошти потрапили не до місцевого бюджету, а, на жаль, до тих, хто приймав ці рішення, відповідно голосував, і тих, хто цю землю по факту на той момент там юридично орендував. Це вам потрібно завжди слідкувати за тим, хто, як і за що голосує. Пам'ятайте, ми знову вчора домовлялися, що ми не говоримо про вибори чи ще щось. Але якщо вибори зараз не на часі, то політичне життя, воно триває. Рішення місцева рада діє, рішення вона приймає, і це все потрібно фіксувати, карбувати в себе в пам'яті і про це завжди говорити. Тому що місцеві депутати, вони набагато, їхні рішення для нас завжди набагато коштовніші, ніж рішення депутатів Верховної Ради, особливо зараз. Да? Рішення місцевих депутатів обходяться нам, от як ми бачимо на прикладі просто двох земельних ділянок в сусідніх, да, це там мільйон доларів мінімум. Це що могла б громада отримати за цей мільйон доларів? Відтоді вона отримала там чийсь Mercedes, Lexus і там сумку, да, але не отримала те, що могла отримати. Це все можна зупиняти виключно за рахунок Нашого, знову ж таки, супротиву, нагляду, тому що
І тоді звідси виникли ось ці всі історії з медичним обладнанням коштовним і незрозумілим, з ось такими цими подібними укриттями, коли кошти треба було потратити тут і зараз. І потім будемо розбиратися, для чого це було потрібно. Насправді зараз їх повідкривали, я думаю, що ними користуються. Да, справді зараз ситуація змінилася з цим, ну, з посиленням обстрілів, да? Типу, ці укриття вони набули якогось сенсу. Але я переконаний в тому, що коли приймалося рішення про купівлю цих укриттів, по-перше, всі думали, що от-от це все закінчиться насправді, і вони не будуть потрібні, ніхто не буде їх перевіряти. Ну, а по-друге, вони точно не думали про те, що це справді колись комусь буде рятувати життя. Це рятувало їх просто від ось цього надлишку в місцевих бюджетах. У 2024 році було прийнято рішення про те, що військовий ПДФО буде відібраний, да, в громад і переданий до державного бюджету. Це рішення було реалізоване. Наскільки воно стало правильним, неправильним, це вже там покаже час. Ну, принаймні, немає ось таких. Ми сподіваємося, да, ми не можемо там як громада контролювати витрачання коштів цих на державному рівні. Сподіваємося, що вони справді використовуються за призначенням, як вони там планували закуповувати якісь дрони для військових, іншу потрібну військову техніку, ну, не принаймні, хоч не ось такі укриття. Знову ж таки, немає нічого поганого в укриттях, якщо вони встановлені з розумом, з чітким розумінням, якоюсь стратегією, де вони мають бути і чому саме в таких місцях вони мають бути, а не то, що на тобі, що там, Боже, що мені не гоже. Щоб отримати ось ці земельні ділянки, вони використовували різноманітні методи, що свідчить, ну, що підтверджує цю мою тему, що в принципі забудовнику йому головне, що будувати, вводити в експлуатацію ці квартири і продавати їх мешканцям. Кому платити за землю? Як платити? Йому, в принципі, байдуже. Тому він щось може заплатити орендарю земельної ділянки під парковку, ось цей будинок, так? Наступний будинок Лагуна – це використання схеми з цієї комунальної прокладки Черкаси Інвестбуд, коли платиться невідомо кому, а в бюджет. Там була також земельна ділянка давня під житлову забудову, просто було всюди. А зараз ми побачимо будівництво здорової людини, це будівництво церкви, а за ним вводиться ще один житловий комплекс на земельних ділянках, які були викуплені з аукціону. Тобто на одному клаптику землі фактично <laughs> зробили все від реалізації найпримітивніших схем до проведення ось цього потрібного прозорого аукціону, в результаті якого була продемонстрована ось ця, як я й говорив, ціна в 1 мільйон доларів. Тобто те, про що, так би мовити, завжди говорилося пошепки в кулуарах міської ради, скільки справді тут коштує земля, підтвердилося прозорим ринковим аукціоном, в якому прийняли участь багато підприємств, в тому числі і не місцевих, які, в принципі, ці немісцеві підприємства, вони виграли аукціон на купівлю цієї, ну, там дві земельні ділянки. Третя земельна ділянка, яка знаходиться найближче до води, вона була придбана місцевим забудовником, про якого ми, на жаль, змушені багато розповідати, не через те, що в нас до нього якесь прискіплене ставлення, а просто через те, що він справді фігурує в багатьох, так мовити, ось таких подібних історіях.
На аукціоні виграв пан Альберт Норченко, який мав заплатити 40 мільйонів гривень за ось цей гектар землі. Це навіть більше ринкової ціни. От просто, так би мовити, психанув. Він передумав платити за землю за результатом аукціону і втратив гарантійний внесок 8 мільйонів гривень. Також ще один момент, що от всі ми чули про спробу забудови 1,5 гектарів соснового лісу по вулиці Можайській, лісова просіка, де також той самий забудовник, і, ну не він безпосередньо, а його працівники вирубали цей ліс і намагалися збудувати серію, ну там каскад, чи як це там правильно називається, комплекс таунхаусів. Втім, будівництво було зупинене, піднялися ж, ми пам'ятаємо цю історію, там 22-23 рік, великий громадський супротив, місцеві жителі виступили проти цього будівництва, воно було зупинено, зараз та земельна ділянка арештована і місцева рада розпочала процес, ось цей, нібито, <laughs> знову ж таки, здоровий інструмент, але який не сильно здорово використовується, процес обміну земельних ділянок. Тобто забудовник ось тих 1,5 гектара землі відмовляється від тієї ділянки, розривається договір оренди, земля не перебуває в його власності, земля перебуває в оренді. Він відмовляється від тої оренди тої землі, і йому дають взамін неї оті 1,5 гектара на березі Дніпра, які він нібито там виграв із аукціона і <laughs> хоче собі повернути. Тобто фактично дають ось цю земельну ділянку ціною в 1 мільйон доларів, дарують під будівництво в обмін на орендовану земельну ділянку. Чому я говорю, що це все, оці всі оренди – це фікції? Тому що ми бачимо, що все рівно рано чи пізно їх ніколи ніхто просто так не повертає. Від них, їх оренди ніхто ніколи не відмовляється. Люди беруть в оренду цю земельну ділянку не для того, щоб просто її потримати, не забудований, щоб там, не знаю, покосити буряни чи посадити якісь квітки. Їх беруть в оренду виключно для того, щоб а, не платити до бюджету, платити комусь іншому, ну і б, це зводити на них житлові будинки. Ну, ми можемо з висоти побачити, що зараз просто бетоном заливається фундамент.
О, так працюють.
Ну да. Як ми бачимо. Ну, ми можемо звідси, в принципі, подивитися, щоб не виходити на сонце. Ну, зараз вийдемо. Там ще, кстати, ми це є. Ну, ми бачимо, що зводиться, да, будівництво.
Такі то ти?
Да, то ж я.
Открий, открий, Артур, открий.
А можете відкрити ці двері? Ну, ми бачимо, що ведеться будівництво ось цього комплексу, зводяться, ну, нема цього першого поверху, як нам говорили, але, в принципі, фундамент заливається, велика кількість працівників працює, це свідчить про все-таки серйозність намірів забудови, але разом з тим, я думаю, що все рівно потрібно продовжувати Якось тиснути на забудовника в цьому плані, якщо ми як громада проти цієї забудови саме в тій формі, в якій нам її пропонують. Доволі гарно. Ну от, уявимо, що над нами тепер буде ще висять 7 поверхів, коли, якщо ми, не дай Бог, допустимо таке будівництво саме того, що нам. Ну, фундамент суцільний, да, суцільний, тобто.
Ну, шваї забивали недавно.
Ну да. Сваї забивали, все робили. 2008 рік ця земля опиняється в оренді, але через кризу будівництво на ній не розпочинається. В той момент уже накопив цей бізнесмен. У нас є два співзвучних бізнесмена Роман Діскант і Роман Діський. Діскант – це потужний місцевий політик, голова політичної сили «Батьківщина», власник великої кількості ресторанів. Ну да. І вони є і співвласниками з паном Романом Діським, Діскант і Діський, не путаємо, Діський, співвласником ось цього закладу «Рибка». Вони побудували цю рибку разом, і ось Діський вже сам, ну формально сам, очевидно, що в нього є якісь партнери в цьому процесі, але вони не афішуються. Вирішили, що вони вже накопили за роки ось цієї потужної децентралізації, за роки наявності у них різноманітних там важелів, бізнесових, адміністративних, політичних, накопили достатньо коштів, аби звести на цій ділянці те, що вони запланували звести, а саме житловий, багатоповерховий житловий будинок. Потрапляли в природоохоронну, типу, безпосередньо вже на зону пляжу. Тобто юридично вони не могли будувати тут житловий будинок, тому що таким чином були сформовані ці земельні ділянки. Для того, щоб це змінити, їм треба було переформувати земельні ділянки, і це вже зробили за теперішньої каденції міської ради. Що коли нам, як громаді, місцеві депутати кажуть, що це все не ми, це все, ми не давали ніяких дозволів на це будівництво, ми до цього всього не... Хто відповідав за розроблення, затвердження генерального плану міста? Чиновник, ім'я якого співзвучне і, як воно там, не тотожне з назвою цього об'єкту. Тому я припускаю, що в історії із розробленням, затвердженням генерального плану в голові ці люди тримали те, що рано чи пізно на цьому об'єкті може зводитися якась нерухомість, і таким чином затверджувався генеральний план, щоб були дотримані ось ці прибережні смуги. І по реакції прокуратури, прокуратура ж ходила до суду, вони скасували містобудівні умови і обмеження саме на підставі того, що неправильним чином були сформовані ці земельні ділянки. Після того, як земельні ділянки були переформатовані, То, на жаль, підстав законодавчих у прокуратури наразі із такими визначеними зонами прибережними у них оскаржувати це будівництво немає. Воно фактично відповідає цільовому призначенню, а як ми знаємо, хто не знає, то зараз будується юридично не житловий будинок, а так званий апарт-готель. Тобто це та лазівка, яка дозволяє забудовникам будуватися ось в таких рекреаційних місцях. Тобто юридично люди отримують власність не квартири, а апартаменти, типу як готель. І ось вони живуть в цих апартаментах. На цьому місці вже незабаром можуть почати з'являтися багатоповерхівки, бо це місто також символізує собою поширення ось цієї будівельної думки ПП «Надія». Так, воно фактично монополізувало забудову в центрі міста і поступово, поступово із місяця в місяць, з дня в день, з року в рік викуповує майже всю нерухомість довкола. Хоч нам здається, що тут живуть різні люди, різні сім'ї, інше, але фактично власником більшості цих будинків, більшості нерухомості в цьому місці є саме ПП «Надія». І таким чином вони от забезпечують розвиток, ну, і безпеку свого бізнесу, і розвиток свого бізнесу. Вони контролюють цей ринок забудови, тому що фактично собівартості забудови земля, вона хоч там здається, що це там дорого, да, там ми говоримо про якісь мільйони, сотні тисяч доларів, але вартості забудови це не так і багато. І великий потужний будівельний забудовник, він знає, що типу, йому краще викуповувати землю довкола і навіть на ній нічого не будувати, головне, щоб на ній не побудувався конкурент. І цей принцип дуже добре реалізовує саме ПП «Надія», і вона поступово-поступово просувається, поширюється все свою власність. І таким чином у власності ПП «Надія» опиняється все більше і більше історичних будинків, і тому все більше і більше виникає ось таких конфліктів, які, по суті, вони запрограмовані зі старту. Коли забудовник реалізовує таку агресивну політику забудови, то понятно, що громада не завжди з цим згодна, і тому маємо ось такі ситуації, як ми бачимо, можемо спостерігати он там по замковому узвозу, про якого ми говорили вже дуже багато. Я думаю, ще багато будемо говорити, тому що це справді якийсь своєрідний клин між забудовником і громадою. І переоформить договір оренди достатньо ось побудувати якийсь такий незрозумілий там 4 стіни звести, назвати це там трансформаторною підстанцією, зареєструвати право власності на цей об'єкт нерухомості незавершений. І тоді автоматично разом з правом власності на цей даний незавершений об'єкт нерухомості переходить і право оренди земельної ділянки. Ніяких там рішень сесій чи ще чогось не потрібно. І цим дуже часто користуються недоброчесні, недобросовісні забудовники не просто для того, щоб змінити орендаря, а для того, щоб не платити за оренду. Тобто ти спочатку накопичуєш борги перед бюджетом на одній юридичній особі, яка орендує цю земельну ділянку, там роками не платиш. Потім, коли звертаються до суду, там місцева рада, аби ти заплатив цю земельну ділянку, ти передаєш її далі
В оренду іншим особі, іншій юридичній особі, і ця вже інша юридична особа також не платить, але судитися з нею, ось тут ставайте, нам можете за кругу на цьому десь стати. Судитися з нею місцевої влади немає підстав, бо там вона не накопила ще такої кількості боргу. А той боржник, який був первоначально орендарем, він просто там іде в банкрутство і все, і на цьому історія закінчується. Місце, по-перше, тут розміщена пам'ятка архітектури офіційна, будинок Кринського. Він знаходиться, як ми бачимо, в жалюгідному стані, але ще не так давно, буквально декілька років тому, вся ця земельна ділянка, вона була фактично, ну, освоєна, тут було життя, ці офіси орендувалися, за ними була там автомийка, функціонувала, був такий там, ну, коротше, було життя на цьому місці. Зараз життя немає, це все заростає хащами, і це теж є як певний елемент просування забудовниками своїх візій, своїх бачень, своїх політик. Вони доводять свої об'єкти до ось такого стану, жалюгідного, відверто жалюгідного, псують пам'ятки, дозволяють їм руйнуватися, робляться, тому що ми знаємо, що покарання, як вже вчора нам пан Дмитро казав, за відсутність, ну, або незбереження пам'ятки, або за її руйнування, це виключно копійки, це навіть це важко назвати покаранням. Щоб люди довкола, які ось ходили, їздили, дивились, вони казали: Боже, що тут за срачі, давайте вже нарешті тут щось зробимо, побудуємо, і вже немає різниці, що тут збудують, що тут зведеться і що тут буде знаходитись.
Скажи, будь ласка, чи є законодавча база, яка зобов'язує або дозволяє, і скажи, саме зберігати оці пам'ятки?
Дивіться, ну, є не просто законодавча база, є і практики, типу в Львові, в Одесі, де більша концентрація, навіть в тому самому Полтаві, я знаю, також виділяються кошти з місцевого бюджету на реконструкцію відповідних.
Це зобов'язання чи,
Ну, це не зобов'язання, я ж кажу, що типу зобов'язання немає, типу, не можна, це має бути як воля.
ну, скажімо, от, наші діти живуть.
Яка не зобов'яжуть при купівлі подібних ділянок зберігати історичну забудову.
Так їх, я ж кажу, так зберігати, так їх же зобов'язують зберігати.
Ну хоча б оце писати.
А він, типу, він його й не руйнує, типу, ну, так а що, він його, так він же його зберігає. Ну, типу, знаєте, це казуїстика, типу, що він його зберігав, поки це була історична пам'ятка. Тільки це не стала історична пам'ятка, тільки один день, ось день проміжку, все.
Вже кришу Кришу для того, щоб промокло все і завалився потолок.
Да, типу, бігом кришу зняли, дощ пішов, бістріше, кришу зняли, вікна позбивали, все, статус повернувся, ми далі зберігаємо, ми нічого, ми навіть сюди, ми ж бачимо, він сюди не приходить, він його тут нема, він її зберігає, він нічого, ну.
Це просто ідея.
Хто там за мною, за мою діяльність дуже довго слідкує, в мене величезна кількість матеріалів написана про закупівлі департаменту освіти, що от них були такі закупівлі ще за курування цього всього паном Барабохою, коли закуповувалися продукти харчування, закон про публічні закупівлі, там 36 статей, І вони могли порушити в рамках одної закупівлі 35 статей. Ну це фізично, здавалося б, неможливо. Навіть ми колись з колегами робили, ну, по приколу рахували ці статті і скільки порушень, і реально 30, одна стаття, оце перше загальне положення, де визначення, ну ти там не можеш просто фізично нічого, а де щось можна порушити, вони все порушували в рамках одної процедури, все для того, аби укладати угоди з місцевим підприємством, яке називається «Каштан Плюс». Це такий був на той момент гегемон з постачання продуктів харчування, про нього також багато хто чув. Це завищені ціни, незрозуміла якість продукції, але вони роками, десятиріччями возили ось цю продукти харчування, і все завдяки, протягом багатьох років ось цих останніх, саме завдяки ось цим діям чи бездіяльності пана Барабохи. І коли пан Барабоха звільняється з міської ради, ми не повіримо, він стає, ну не він, а його, так мовити, люди, власники, там, ну не, блін, не люди власники, а він, ну там його, блін, я не знаю, як там назвати, люди, ну, з його, типу, оточення стає власниками цього товариства «Каштан Плюс».
Оточення.
Ну ніколи такого не було, і тут раптом він, так би мовити, все нарешті стало на свої місця. Чиновник нарешті прийняв ось це місце, яке він би, ну, одразу мав би займати. І дуже приємно, коли людина звільнилася, вона нарешті змогла спожити на повні груди. Я тут просто недалеко вже проїжджаю, людина там постійно змінює собі автівки, пересідає з одного BMW в інше, нарешті зажила повноцінне, прекрасне життя. І чому я так довго розповідаю, що вишенька на цьому торті є те, що приміщення, в якому знаходиться їхній офіс, воно орендоване в місцевої ради, там буквально за копійки, до якогось там 35-го року, ось те приміщення орендується цими потужними закупівельниками, бізнесменами. Також знаходяться і інші приміщення власності, але в довгостроковій оренді, власності громади міста, але в довгостроковій там майже копійчаній оренді юридичних інших фізичних осіб. Ну, тому чим вони розпоряджаються, це посадами. От в них там величезний завжди процеси довкола посад. Це, щоб ми розуміли, депутати, вони обласні. Переважно це такий собі вже
Партгоспактив.
ну, типу того, да, що вони вже люди, які прожили життя, вони вже там накопили собі капітал величезний за рахунок там переважно землі, там сільського господарства. І вони приїжджають і тут вирішують, хто буде керувати яким комунальним підприємством, як ми будемо його розвивати, інше, інше. І це виглядає доволі так, ну, смішно, не смішно і сумно. І квінтесенція, да, тобто було, коли були сподівання на те, що протягом війни, зроблю крок назад, протягом війни вже великої, так, директора фактично не призначалися комунальних підприємств, призначалися ВО на короткий термін, на рік. І з року в рік просто призначався цей, чи перепризначався там головний лікар якоїсь там обласної лікарні або там якогось психоневрологічного диспансеру, чи ще щось.
Але в 2025 році, на початку 2025 року з'явилася ілюзія того, що от будуть вибори. А якщо будуть вибори, то зрозуміло, що ось ці всі місцеві, ну, ці обласні депутати, вони кудись підуть і вже більше сюди не прийдуть в цю сесійну залу. І, відповідно, їм треба було от залишити після себе якийсь потужний спадок. А що може бути кращим спадком, окрім як потужних керманичів, яких вони призначать на посади або ж там перепризначать вже на більш тривалий термін і вже в повному статусі. І от цілу пачку конкурсів оголосила обласна рада. І це все носило доволі жалюгідний, хто спостерігав за цим характер, що фактично це були конкурси без конкурсів, це була фікція. Призначалися люди там наближені до цих політичних сил, до різних, або ж там перепризначалися абсолютно зашкварені там корупційні директори, на яких нема де клейма ставити. І це все підтримувалося більшістю обласної ради на сесії, тому що ти даєш голоси за мого кандидата, я даю голоси за твого кандидата, і ось так ми працюємо, ось так таким чином ми функціонуємо, і таким чином була перепризначена наступні 5 років величезна кількість директорів більшості ключових комунальних підприємств. Діяльність обласною військовою адміністрацією. Типу, як вона змінилася? Ну, типу, ми раніше те, що ми запитуємо, ми завжди отримаємо відповідь. І я так само можу сказати і про міську раду, щоб там, які б не були в нас там ситуації, якби ми це завжди, типу, вони надають всю інформацію, там, з дотриманням всіх термінів, питань нема. Але от військовій адміністрації є ось цей фльор якоїсь типу там затаємниченості, ще чогось, що ми тут, я не спорю, вони займаються потужними речами, але ось таке, типу, що як послугу нібито тобі роблять, говорячи про якусь публічність, чи, ну, не, там, даючи відповідь на запит або надаючи якийсь коментар. Все-таки мені здається, що цінність демократії, да, це зберігання ось цієї прозорості, відкритості, публічності в будь-яких умовах. І навіть якщо цією публічністю, ну, тобто немає запиту на неї, то це ситуація як і з лікарем, що якщо лікар там приходить на прийом і ніхто до нього не звертається, то це не значить, що лікар, ну, там, люди не хворіють і більше лікар може встати і піти, він не потрібен. Рано чи пізно до нього хтось прийде. І задача лікаря чекати, коли до нього звернуть. Так само і з цією публічністю. Можливо, зараз немає величезного попиту в громади на цю публічність, ми не збираємося на акції, ми не збираємося на мітинги. Хорошо, це чи погано, типу, це вже кожен хай оцінить. Але все рівно задача влади ну, зберігати ось цю публічність і зберігати відкритість до громади. І знаючи про те, що вони рано чи пізно прийдуть, і нам треба теж, вже, як так мовити, фіналізуючи це все, будувати якісь відносини, те, що ми, коли ми там за чимось звертаємося, ми проти чогось виступаємо, ми не є ворогами чи ще чимось, що ну, там, можливо, дати, ми є якимись критиками, якісь непопулярні речі, особливо це їх не там погано, не сильно приємно чуть, коли фактично там немає цього політичного процесу, немає політичної конкуренції, опозиції, а тут там громада, журналісти постійно щось критикують, але навіть критикуючи, ми не змагаємося з ними за ресурси, за гроші, за посади, за якийсь вплив, ще. Ми просто, ну, типу, бажаємо якихось якісних змін В нашій громаді, ну або щоб не відбувалося, якщо не змін, то просто щоб не було якихось там негативних процесів. Це все наше, ну тобто це все, чого ми вимагаємо. Я думаю, це нормальний там запит, здоровий запит для здорової громади. Тому я вам дуже всім вдячний, що ви сьогодні прийшли. Можливо, вибачте, що це було для мене насправді <laughs> унікальним досвідом. Перший раз подібне проводилося. Не знаю, чи колись щось подібне буде ще раз. Я вам вдячний, що ви зберігаєте запит на подібні штуки. Давайте разом зберігати цей запит, давайте разом бути ось цією громадою, здоровою громадою і домагатися якихось якісних змін. Або
Давайте Артуру подякуємо за дуже надзвичайно цікаву інформацію.
да.
Я депутат уже 5 скликань, від міста Черкаси 4 рази в обласній раді, міській раді. Для мене дуже багато було цікаво.
Прокурори не сильно дивляться. Зараз помінявся прокурор, може там поміняється і бачення всієї прокуратури, і всіх там пересадять. Наступному тижні ми кожен день буде писати про 10 підозр і там обвинувачених актів в день. Все може бути, тому кожен має робити свою роботу. Ми там маємо бути свідомими громадянами, теж як робота, там журналісти мають писати ці там матеріали, юристи звертатися до суду, до правоохоронних органів, і таким чином буде досягатися якийсь результат. Це знову ж, якщо є якесь, типу, умовно кажучи, порушення, бо справді, коли там об'єкт вже все, типу, все легалізоване, то доволі складно. Але все рівно, якщо в основі цього навіть лежить порушення, тому що, знову ж таки, будь-яка схема, вона ж починається з порушення, через то вона схема. Її навіть можуть потім легалізувати, але все рівно в фундаменті в основі буде лежати порушення, і все рівно за бажання можна до цього порушення докопатися і все відіграти назад, і є подібні практики. Тому головне це не здаватися і головне ну, не втрачати мотивацію. Тому так.
Хорошо. Другий блок питання. Допустим, якщо, допустим, на Рів'єрі, вони ж там підстрахувалися і все вони там по документам вже правильно.
Ну, на Рів'єрі це має бути, як знаєте, як змагальність.
Що ми можемо зробити?
Я не знаю, як, я не можу там закликати. Я як журналіст, наприклад, зробив, там, ми зняли матеріал, там, ми там комунікували, спілкувалися, здається, там все як робили, там не знаю, що ще. Ну, але все рівно, типу, якщо громаді це не подобається, то не треба зупинятися, таке, ну, махнути рукою. Все рівно можна демонструвати якісь там акції, там, непрямої дії, щось там говорити, комунікувати, щоб цей проект його не збудують, навіть якщо залити фундамент, він не з'явиться цей будинок завтра, післязавтра, і через його буде ще 10 років будувати цей будинок, допоки його збудують. І ці всі 10 років є для нас можливість щось робити і використовувати різні інструменти, якщо це справді нам болить і справді для нас важливо. Я думаю, що акції будуть продовжуватися, якщо треба, там, там ніхто не говорить там про якісь фізичні акції, там палить ескаватори чи ще щось там, ламати забори чи ні. Але все рівно можна впливати якось. Знову ж таки, робити там, от Дмитро зараз що робить?
Можна.
Можна палити ескаватор, там нема вже що палити.
Ні, там можна взагалі все, що завгодно робити. Ми ж живемо не по принципу законності, а по принципу верховенства права.
Да.
От. Але я про інше хотів сказати. В нас на вулиці Жилянській 2 роки тому мав збудуватися великий офісний центр на 22 поверхи.
І ми написали заяву в прокуратуру, написали в Мінкульт, в Департамент охорони культурної спадщини, там історична будівля була, їх ту історичну будівлю знесли, нам не вдалося її врятувати. Але через той медійний розголос, через ту залученість правоохоронних органів до цієї ситуації, інвестор цього будівництва відмовився інвестувати кошти в нього. І цей бізнес-центр не збудували. Якщо там зараз залитий котлован, це не означає, що воно побудується. Може бути все, що завгодно. Можливо, там люди, які дають на це гроші, такі скажуть, та ні, це сильно токсично для нас. Або ще якась ситуація може статися. Тому треба робити все, що від тебе залежне, і чим більше ти будеш робити, тим більше шансів, що щось із цього вийде, щось зіграє свою роль.
Чи плануються публічні обговорення, як вчора, екскурсії? Якщо так, то як часто?
Ну, дивіться, цю ж екскурсію організовував МДФ. Давайте подякуємо організаторам теж за неї. Дякуємо організаторам. А чи планується, я не знаю насправді. Якщо буде відповідний запит, я думаю, що ми будемо щось подібне проводити. Що стосується громадських обговорень, це все на розгляд комітету захисту замкового узвозу, наприклад. Я думаю, що будуть якісь відповідні дії в цьому напрямку, зокрема в частині обговорення того, що яку альтернативу бачать і може запропонувати громада на місці забудови. Але знову ж таки, це все вирішує там актив.
Добре, в комітеті.
Тому організовуйтесь теж, створюйте якісь, якщо вам щось не подобається, можете створити там, хто забажає, комітет захисту Рів'єри, наприклад, і це круто, там от є актив, який захищає лісову просіку, яку також не забудували досі. Це як приклад того, що супротив діє, треба навіть мирний, без ніяких там силових акцій. До цього ніхто нічого ніколи не закликає. Тому так. Дякую ще раз.
Дякуємо, да. До зустрічі.
Це все?
Да.
Може, колективне фото зробити?
Давайте.
Давайте зробимо.